Тобто ми з правим показчиком, коли шукаємо місце для зупинки, це не факт, що ми його знайдемо. Ми можемо виключити цей показчик, якщо його не буде, і продовжити рух. Зрозуміло?
Так.
Показчик нас ні до чого не зобов'язує.
Да, він нас ні до чого не зобов'язує взагалі.
Угу. Його можна.
Ми думали, а потім передумали, бо ну, тут щось помінялось на дорозі. Та й все, або у нас наміри змінились. Добре, хитро. На одному показчику, да? Типа в два етапи. Їдем, їдем, їдем. Так теж можна. Але а, на дорогу дивіться. Я ж на вас не дивлюсь так часто, як ви на мене, да?
Ні, я дивилася в зеркало, не на вас.
Добре.
Вибачте.
<laughs>
Там
А то вічно я щось скажу, ви там глянули, типа, як на мене.
то зеркало.
Добре, є отмазка.
Я відволіклася.
<laughs> Добре, ми їдемо далі прямо.
Не зеркало.
Ну а там, як ви проїхали, так можна теж проїжджати. Тобто залишили колесо за суцільною, на одному правому показчику через тільки праве дзеркало у два етапи, так дві перешкоди і об'їхали. Добре, їдемо, їдемо. Пошукаємо місце ще для зупинки, бо те щось у нас невдале було, да?
Так.
Добре. Велик лихачить.
Не можна їхати. Ну, то я провезла.
Ну що ж їм робити? Там зазвичай, як тільки пальцем хтось кнопку ткне, він відразу мигатить.
Я его называю светофор проститутка.
<laughs>
Если кто-то
Ну, там
Відразу, відразу такий да-да-да-да-да-да-да.
кто-то вызвал, я хочу дивитися, щоб люди не підходили.
Коли, коли другий раз натис, натисне хтось, і зараз загориться зелений, другий раз тисне, він так уже не замиготить. Тобто він залишиться зеленим.
Пішоходного далеко.
Та точно далеко.
Так, до заїзду більше як десять.
Так, так, тут можна. Тут можна і після прилеглої теж можна аж до Дніпра. Ну, там, де, наприклад, вантажівка стоїть. Добре, продовжуємо рух. Будемо рухатись до перехрестя. На перехресті праворуч.
Пішохід зійшов. Я тихо чекаю, може. Машинок немає. Пішохід.
Ще не наш. Але скоро буде нашим. До перехрестя на перехресті ліворуч.
Кому поступаємося тут?
Зустрічки.
Ще комусь?
І пішохода.
Ще комусь?
Тримаємо. Ззаді. Так, зустрічки, трамвай, пішоход.
О, трамваї, да?
Так, я сказала трамвай.
То да.
Трамвай пішоход. Там не видно. Немає квіточки.
Якщо що, можна було б і на першій заїхати, і е, вже на перших коліях другий протест, да, і дивитися, і відкрити собі огляд швидше, і пропускати його, якщо що.
Ага, дивитися. Чи так, це, це наліво, наліво. Так, тут прямо. Можна їхати. Пішов. Іди.
Добре. Ми ж їм не віримо, да? Вони передумають швидко.
Ні. Так, махнув рукою і побіг під колесо.
Махнув і побіг, да? Далі ми праворуч на перехресті. Куди він повертає?
Він стоїть на аварійці.
Ага, це що значить?
Це його треба об'їхати і проїхати. Це вимкнемо лівий показчик, об'їдемо, тому що він не їде. Так, навчально. Можливо, не йти нікуди.
Заповнимо їх, да?
Так. Так, у нас зелена стрілочка.
Так, але ж нам перешкоду ще об'їхати треба.
Правий показчик.
І праве дзеркало, так. А от тепер уже займаємося своїм перелаштуванням.
Угу. Так, тут п'ять показчик.
Таки відщолкується, і ми його знову включаємо, да?
Так.
І на іспиті отак от може бути. Таке було в мене точно не раз.
Так, лівий показчик. З'їжджаємо за себе.
Ну і продемонструємо максимальну швидкість на даному відрізку. Можемо?
Ну, до п'ятдесяти.
Добре, да, до п'ятдесяти можна ж.
Далі.
На перехресті праворуч.
Ось.
Далі.
Знайдемо місце для паралельного паркування заднім ходом. Якщо воно, звісно, буде. Буде, да?
Тут мало. Ну,
Ми помістимося.
вона стоїть неправильно трошки.
Стопе. Ми повинні що зробити? Відкрити огляд на повністю всю морду машини.
Ні, дві
Побачити повністю машину, так?
фари. Так.
Так, а ми їх бачимо.
Вона стоїть. Ні, вона стоїть.
А може ми просто не доїхали?
Може.
Да. Закрутити кермо знов туди ж.
Ага.
І продовжити. Може ми доїдемо і все-таки відкриємо? Да?
Здається, дуже кут великий буде.
Яка різниця?
Добре. Так, я вже бачу.
Стопе. Є зазор?
Є.
Добре.
Щик.
Кут може бути різний в залежності від того, наскільки велика дірочка. Якщо тут чисто на одну машину, то і кут буде.